Прогноз Ліга конференції Кривбас Бетіс. Ну, букмекери віддають перевагу саме Бетісу. Бетіс є тут фаворит. Команда, ну, якщо говорити про сам Бетіс, це команда така десь рівня, як Шахтар по силі от взять. Чи може Кривбас виграти Шахтаря? Ну, в одному окремому матчі, я думаю, вони могли би там створити сенсацію, там виграти навіть чи нічию, а отак, якби взяти серію там з десяти матчів, то, звісно ж, не Бетіса, не Крив, не, не Шахтаря Кривбас не виграє. Але от з плюсів для Кривбаса я би сказав би те, що Кривбас не буде вже так якби нервувати, тому що з Вікторією вони грали, якби би пройшли, мали б шанс пройти і далі, і як мінімум залишитися в лізі конференції, а тут уже фаворит Бетіс, я думаю, вони мають грати розкути. Вони тут не фаворити, їм там взагалі дають пару процентів, чи можливо якийсь один процент на те, що вони пройдуть Бетіс. Так що це єдиний плюс. Я думаю, в Кривбаса так, команда, напевно, трошки втомлена, трошки вона від цього футболу, але на один окремий матч вони ще можуть зібратися. Ну, з прогнозу на забиті м'ячі, я думаю, трудно якби вгадати. З однієї сторони, може бути і менше, і більше. Якось от фору. Фору саме на Кривбас. Ну, фору півтора, два, два чи навіть два і п'ять, треба дивитися на коефіцієнти, смотря кому які дають там. Але я думаю, він не повинен переіграти там з крупним рахунком. От саме Кривбас. А так переможця, говорить про переможця, ну, звісно, фаворит тут Бетіс, але є і в Кривбаса шанс. Є Кривбаса, я думаю, за нічию вони можуть зацепитися. Тим більше так не вести. От з Вікторії там два матчі їм не реалізували свої моменти, не везло, тут можуть реалізувати. Все може бути. Якби шанси в нього є, хоча шанси дуже маленькі. Саме брати на фору, фору на Кривбас, півтора, два і п'ять, два. Я думаю, саме так. Лайк за прогноз і всім удачі!